Тренінги з основ самозахисту не є чимось незвичайним в сучасному світі. Кожна людина в будь-якій ситуації хоче почувати себе захищеною. Саме для цього вони й були створені. Ми відвідали навчання з самооборони у Запорізькому національному університеті дванадцятого жовтня для того, щоб дізнатися в деталях прийоми, які допоможуть зберегти ваше життя. Тренінг проводився спецпідрозділом «Титан» поліції охорони для студентів юридичного факультету. Командир роти спецпідрозділу Віталій Мацюк представив інструкторів Грантовського Ярослава та Петровського Дениса, які розповіли та показали, як треба себе поводити, якщо раптом ваше життя опинилося в небезпеці.
Чтобы выбить его плечо. Тут я могу перехватить, я могу держать так, так, ну, что эта рука мне уже как бы без разницы. Я взял ее под девяносто градусов, чуть-чуть подсел под него, чтобы мой центр тяжести был ниже, чем его центр тяжести. И я просто его кидаю на
Присутні охоче брали участь у відпрацюванні прийомів, розуміючи важливість засвоєння технік. І, здається, вони не підуть сьогодні додому без нових навичок.
Саме тренінг по основам самозахисту проходжу вперше, але так як наш факультет почав плідну співпрацю з підрозділ, спецпідрозділом «Титан» і з поліцією охорони, то я сподіваюся, що в подальшому тренінги будуть частіше. Окрім цього, ми на початку вересня відвідували тренінг з домедичної підготовки. Захід дуже цікавий, дуже корисний. Я повалила хлопця, який важив вісімдесят п'ять кілограмів. Це на тридцять більше, ніж я. Так що да, це дуже цікаво, дуже захоплююче. Відвідуйте.
Дуже багато цікавих прийомів показала патрульна поліція. Було дуже цікаво та інформатично. Так, я рекомендую його для... Рекомендую його.
Нам вдалося поспілкуватися з командиром роти та дізнатися трохи детальніше про роботу спецпідрозділу «Титан».
У нас тренінги проводяться, ну, частенько, ну, такі масові в нас е, тільки по заявці, допустим. От наші колеги тобі ж, е, звернулися, і ми разом це все провели. Ну, а так індивідуальне на заняття є на спеціальний спортзал. Ну і, можливо, на індивідуальне заняття прийти, позайматися з нашими інструкторами. Охочих, я вам скажу, не дуже багато, але є приватні школи, ну, які відвідуються, і наші інструктори займаються там, і відвідують ці заняття, секції. Тому, ну, переважно є молодь, молодь в основному. Не нами доля вирішилась, тому люди зараз вже переважно займаються, тому як з нівідкіль може взятися це Д Р Г, тому везде треба себе контролювати, захищати.
Ну, так на сьогодення таке.
Знання з основ самозахисту є невід'ємною частиною безпечного життя. Всі без винятку повинні вміти постояти за себе. Тому радимо хоча б раз прийти, спробувати та отримати для себе корисну інформацію. Бо чим раніше люди навчаться захищати себе та реагувати на небезпечні ситуації, тим безпечніше буде як для них, так і для їхнього оточення.